Шановні захисники і захисниці України, шановні земляки, Україна у жорстокій повномасштабній війні з російським агресором мужньо стоїть, гордо і незламно. Свободу, незалежність, мир ціною власного життя виборюють мужні, відважні Збройні сили України, наші захисники і захисниці. Дякуючи великій звитязі військових, ми маємо можливість жити, працювати, розвиватись на мирній території. Пріоритетом для усіх жителів нашої громади з перших днів війни було і залишається допомога військовим, допомога фронту, все для збереження життя наших земляків і перемоги. Ми з вами на усі звернення військових частин виділили з місцевого бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень. Надали різної допомоги нашим захисникам. Це і продукти харчування, і військова амуніція, тепловізори, дрони, автомобілі і багато іншого більше як на п'ятдесят мільйонів гривень. Ці кошти збирали усі ми з вами разом. Це наш святий обов'язок. Працювали разом в єдності і єднанні. І продовжуємо це робити і сьогодні. На жаль, війна забирає найкращих, молодих, вмотивованих патріотів нашої батьківщини. Шануємо кожного із них. В скорботі схиляємо голови перед подвигом наших героїв. Пам'ятаємо, їхнє віддане життя – це можливість зберегти Україну, народ і націю. Сьогодні, першого жовтня, в День захисників і захисниць України, усією громадою вітаємо бійців, воїнів, захисників, всіх, хто боронить нашу Україну в повітрі, в морі і на суходолі. Нехай Бог, доля, Всесвіт оберігає кожного, надає сили, терпіння, наснаги і здоров'я, незламної віри усім нам в мирне і щасливе життя в Україні. Слава нашим захисникам! Слава Україні!